Колись вона, як багато її однолітків, ще у дитинстві спробувала висловлювати свої думки і почуття за допомогою рими. А тепер бердичівлянку Ольгу Протасевич знають як прекрасну поетесу, в чиєму арсеналі є вірші на всі випадки життя.
Тебе повітря огортає, і промінь сонця прикрашає твій настрій золотом весни, несе розраду і пісні. Ти відчуваєш нові сили, то лебедині білі крила тебе несуть у ті краї, де подих неба і землі.
Майстерності написання творів Ольга Протасевич вчиться у відомих митців, завжди захоплювалася рядками Пушкіна, Єсеніна, Пастернака. Довгий час після перших дитячих спроб її творчість таїлась глибоко в душі, згадує поетеса, набираючи від оточення різноманітних вражень та відчуттів.
тринадцять-чотирнадцять років тому е, поетичні рядки почали з мене потихо, потихеньку виходити. Робко, е, так потихеньку. І першим цензором, я хочу сказати, це був мій синочок Альоша. Поетичне слово, воно скаже так багато, дві може бути строчки, а сказано дуже багато. Сказано, сказано про все життя, сказано про великий пласт життя. Проза – чудова річ, чудова, цікава, але поки в прозі дійдеш до істини, треба багато прочитати. А в поезії можна сказати зразу. Ближче до Бога дитина, дерево, квітка, тварина, старець святий сивочолий, вітер в полях пелюстковий, ближче до Бога кохання і на добро сподівання, пісня веселого краю, та, що народ мій співає.
Спочатку свої твори Ольга Миколаївна писала російською, аж доки колишній директор міського радіо Леонід Козінчук не порадив їй спробувати віршувати українською. Жінка спробувала і вийшло. Першим таким твором був вірш про місяць. Природа взагалі дуже часто фігурує у віршах Ольги Протасевич.
Така була гарна кицька, її забрали в село ловити миші. А кошка сидит на лавочке, зеленые глаза. Она красотою славится и очень любит себя. Мех ее серо-серебряный, с белым облачком на груди, красивого рода племени, мимо не проходи. Кошка сидит на лавочке, дети сидят на другой. Приятно с кошкой, красавицей, побеседовать мне порой. Она понимает многое, ты ей посмотри в глаза. Мальвина, кошка строгая, ее обижать нельзя.
Поетеса створила близько трьох сотень поезій. Це, на її думку, немало, але й небагато. Цьогоріч побачила світ уже п'ята збірка віршів Ольги Протасевич. На те, що її твори будуть видані за життя, поетеса навіть не сподівалась, але допомогли небайдужі люди.
А перші три були без назви. А далі мені вже захотілося їх якось назвати «Шукай добро». У четвертому випуску дуже багато віршів, основа, в основі якій лежить прагнення добра, милосердя, краси. І тому називається книжечка «Шукай добро».
Шукай добро, воно навколо, воно у маминій душі, у сяйві сонячного кола, в краплинах Божої роси, у чебрецях, духм'яній м'яті і ніжних співах солов'я, в очах безвинних немовляти добром наповнена земля.
Щороку двадцять першого березня у світі відзначають День поезії на згадку про те, що людям слід якомога частіше звертатися до поетичного слова, бо ж воно, на думку співрозмовниці, наче музика душі. Якщо написаний вірш дуже подобається, Ольга Протасевич намагається ще й придумати до нього мелодію.
Вот я принесла, значит, уже взялась.
Так у творчості поетеси з'явилися романси.
Вона дуже гарно писала. Сегодня ветер мне принес мелодию июньских грез. Ах, ветер, ветер, ну зачем, души коснувшись, улетел?
З музичним мистецтвом Ольга Миколаївна має тісні стосунки. Колись, розповідає, грала на гітарі, а останнім часом є активною учасницею хору ветеранів війни та праці. Часті зустрічі з прекрасним є для поетеси запорукою молодості душі, а в молодої душі нема проблем з натхненням. Кілька хвилин і на прохання знімальної групи Ольга Протасевич написала новий твір.
Дивні зустрічі щасливі з молодими душами. А весна така вродлива, з сонцем, небом, піснями. В молодих душа безмежна, щира і з наснагою, душі гарні і бентежні, дай вам Боже радості. Журналісти молоді, скільки у вас чудового! Хай природа надихає і живіть з любов'ю ви.